Всі пройде.
Всі проходять.
Та ні. І я не впевнений, що в вашому організмі нема там певних промілів. Дуже добре, що ви знімаєте. Це вам держава на це гроші дає?
Все правильно? Ну а як? Всі повинні робити, все документувати.
Куди?
Все.
Куди?
В архів. При наявності і необхідності буде показувати, що треба.
Ну?
Все має, має все документ. Завтра ви скажете, що, що ви не, не хамили нам. Ми покажемо, що хамили.
Ні.
Завтра ви скажете, що, завтра ви скажете щось друге, що ми робили. Ми вам покажемо відео.
Я не, я не вам не хамив і не збирався хамити.
Ні, ну ви хамили, хамили нам.
Це ви мені нахамили.
Ви хамили.
Чуєте? Мені, громадянину України, нахамили.
Ну, так. Депутату.
І, да, ще депутат, я це ще не підчеркнув.
Депутат. Депутат. Правильно. Ну ви доторканості, недоторканності не маєте. Тому що ви є звичайний громадянин України, так як депутати Верховної Ради, підлягаєте під правила дорожнього руху і без, безпосередньо їх виконувати, правильно? В повному обсязі.
Да, конечно.
Виконувати правила дорожнього руху і не дозволяти собі їхати в Я думаю, це є.
Ну, а мене хто, випивши за кермом, бачить? Чуєш?
Камера, так?
Тут, яка, яка камера?
Тому я не питання.
Чим зазняла? Боже.
Службовим техніком. Службовою технікою.
Та лишіть, чуєте? Вам е, хтось, може, е, приснився, і ви тут, чуєте, на бідного депутата наїхали.
Ну, а буде, я при чому?
Наїжджайте. Бідний депутат має право на захист.
Правильно.
А ви,
Так як кожен громадянин України.
чуєте, бідний депутат, а ви та як, е, і не бідні, чуєте?
А що ви бідні, бідні і не бідні, то що?
А ви та як слуга, якому приказали це зробити, по заказу працюєте, і ми це все знаємо.
Слуга народу. По якому заказу?
По заказу.